На Дніпрі біля Труханового острову змагались юні веслувальники на байдарках. Там уже втретє розіграли Кубок Федерації каное. Діти віком від десяти до п'ятнадцяти років приїхали з різних областей України. Чемпіонат зібрав не лише учасників та їхніх батьків, а й відомих спортсменів України, олімпійських та світових чемпіонів. Як проходили змагання та скільки зараз коштує виховати чемпіона, знає Наталія Балюк.
Еще раз повторяю, ошибки, которые вы допустили, они все должны быть исправлены на тренировке. Более серьезно отнестись к тренировочному процессу.
Це тренер дитячої спортивної секції з веслування на байдарках підбиває підсумки першого запливу своїх підопічних. Їм від десяти до дванадцяти років. Тренер каже, для них головне не участь, а саме перемога. Поки змагання тривають, президент Федерації каное міста Києва розповідає про спортивний інвентар юних спортсменів.
Ці човни, які ви бачите, стоять на піску, вони, по-моєму, старші, ніж я. Але виховали не одного чемпіона світу, Європи, там, Європи і інших міжнародних змагань.
Старі, але надійні, підтверджує Анатолій Шинкаренко. Такі човни є і в кожному клубі міста, і саме на них вчаться веслувати.
Вітер подув мені е, на бік, і я перевернувся. Злякався? Не так уж и сильно. Тяжело было. Надо было лучше работать, но чуть не получалось.
А це вже нові сучасні човни. Вартість одного такого від трьох до п'яти тисяч євро. В основному їх купують спонсори, а тренуються на них тільки лідери.
тринадцять кілограм вона важить.
Україна завжди славилася своїми веслувальниками, кажуть організатори. Багато світових та олімпійських чемпіонів вийшли саме з Києва.
Больно смотреть, когда на заливе летом практически мало, ну, вот не было спортсменов. И вот то, что сейчас они возрождаются вот этими соревнованиями, я так говорю, смело возрождаются, э, то я считаю, что это очень большое дело.
Дитячі секції з веслування працюють безкоштовно. Тренери сподіваються, нове покоління спортивних зірок виросте саме на Трухановому острові.
Они становятся более самостоятельные, организованные, потому что все идет по режиму. Подъем, первая тренировка, вторая тренировка. Они втягиваются. Я- Первую неделю им очень тяжело, практически некоторые плачут, им тяжело, но потом они втягиваются, и они уже такие, вы знаете, вот э, к- взрослеют.
Поки судді визначають перших переможців, фінішує старша група. Тут діти від дванадцяти до п'ятнадцяти років. А це вже чемпіонський п'єдестал. На ньому діти з різних областей України. Золотих призерів нагороджують цінними подарунками. А ті, хто медалі цього року не виборов, обіцяють перемогти в наступному чемпіонаті. Наталія Балюк, Сергій Тищенко. Новини на Першому.